Місія з порятунку життя. Пілоти Центру авіаційного забезпечення Національної поліції України за три години доставили донорське серце із Черкас до Ковельського територіального медичного об'єднання. Тут пересадки цього органу чекав п'ятдесятидев'ятирічний волинянин. Шанс на порятунок він отримав завдяки черкасцю, чиє серце йому пересадили зі згоди родичів. Нині чоловік одужує та дякує поліцейським пілотам.
Пілотам дякую за те, що, е, що, що сильно скоро привезли. Я дуже вам вдячний за, за той орган, що привезли скоро.
Серце.
Висловлюємо велику вдячність керівнику Центру авіаційного забезпечення Олександру Тарану та екіпажу гелікоптера, які вчора, які вчора з міста Черкаси до міста Ковеля транспортували донорський орган серця для нашого хворого Миколи Івановича. Завдяки хлопцям і відбулася трансплантація серця, тому що відстань від міста Черкас до міста Ковеля більше семисот кілометрів.